Вони бачили, як народжувалися гори. Вони пам'ятають світ, де панували динозаври. Вони – стародавні мандрівники, що носять дім на власній спині. Черепахи. Повільні, можливо, але в їхньому спокої – мудрість, у їхній витривалості – сила і в кожній ціла історія планети. Готові познайомитися з ними ближче? Тоді рушаймо. Черепахи – давні володарі планети. Вони старші за динозаврів. Черепахи з'явилися на Землі понад двісті двадцять мільйонів років тому, ще до появи більшості динозаврів. Вони пережили масові вимирання та майже не змінилися з часів тріасового періоду. Панцир – це їхній скелет. Панцир черепахи складається з понад п'ятдесяти кісток і є частиною її скелета. Він зростається з ребрами та хребтом. Черепахи не можуть залишити свій панцир, бо без нього вони просто не виживуть. Вони живуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Черепахи пристосувалися до найрізноманітніших умов – від пустель до тропічних джунглів та океанських глибин. Вони можуть впадати в анабіоз. У холодних регіонах сухопутні та прісноводні черепахи впадають у зимову сплячку, коли температура падає, а їжі немає. Вони зариваються в ґрунт, мул або листя й дихають дуже повільно, іноді навіть крізь шкіру або слизові оболонки. Їхнє серце б'ється лише кілька разів на хвилину, а температура тіла майже дорівнює температурі довкілля. В умовах сильної спеки й посухи, особливо в пустелях або саванах, деякі черепахи зариваються в землю та впадають у стан спокою, чекаючи дощів. Черепахи – справжні довгожителі. Декотрі сухопутні гігантські черепахи, як от галапагоські або сейшельські, живуть понад сто п'ятдесят років. Зафіксовані випадки, коли черепахи доживали й до ста дев'яноста років. Вони вміють видавати звуки. Хоча здається, що черепахи мовчазні, насправді вони спілкуються звуками – свистами, хрипами, писком, особливо під час спарювання або коли відчувають загрозу. Вони не такі вже й повільні. Деякі водні й сухопутні види можуть бігти або плавати значно швидше, ніж ми думаємо. Морські черепахи під водою розвивають швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину.
Морські черепахи подорожують на тисячі кілометрів. Зелена морська черепаха може проплисти понад дві з половиною тисячі кілометрів, щоб повернутися на рідний пляж, де сама колись вилупилася, і відкласти яйця. Малюки орієнтуються за зірками та магнітним полем. Щойно вилупившись, морські черепашенята використовують зоряне небо та магнітне поле Землі, щоб знайти шлях до океану й розпочати свою подорож. За тисячі вилуплених малюків морської черепахи до дорослого віку, здатного до розмноження, доживає лише одна або дві особини. Сухопутні черепахи в основному рослинноїдні. Їдять траву, листя, квіти, фрукти, овочі, кактуси. Наприклад, галапагоські та середземноморські черепахи харчуються трав'янистими рослинами й соковитими фруктами. Прісноводні черепахи в болотах і річках, багато з них всеїдні. Їдять водорості, рослини, але також дрібних рибок, молюсків, комах, черв'яків. Наприклад, червоновуха черепаха любить і салат, і креветки. Морські черепахи мають різні смаки. Зелена черепаха переважно рослиноїдна. Їсть водорослі та морську траву. Карета більше хижак, полюбляє медузи, краби, молюски. А шкіряста спеціалізується на медузах. Вони свідки минулого та хранителі майбутнього. Виживши там, де зникли навіть гіганти, черепахи нагадують нам про силу, витривалості й диво природи. Якщо цей випуск був вам цікавий, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві та захопливі історії із світу тварин.